Роблю зразок кам'яного килима для двора. Розмішав TopPlast поліуретан і змішую його з камінцями. Перемішані камінці викладаю на старе місце. Отак. Вони склеюються. А тепер, як казав наш улюблений президент Віктор Федорович, беру меншу фракцію та перемішую. Менша фракція мені більше подобається. Ну і багато треба додати. Ну так, якось палкою розмішав. В принципі, пойдет. Ось. Все, викладаю все. Та розкатую. В принципі, шпателем треба це робити. Ну, ось так.